Як ви тільки приїхали в місто Ужгород, чи залізничним сполученням, чи автотранспортом, не забудьте завітати до нашої крамнички старовинних речей. Ми знаходимося прямо навпроти АТБ. Нас чекає дуже велика кількість всяких цікавих речей, і нас вже давно тут охрестили музеєм. Розмістився цілий автопарк різних машинок різного виробництва. Є простенькі пластикові, такі, якими я в дитинстві бавився, і є майпотужні екземпляри, як отакий КАМАЗ з коробочкою. Така, бачите, шикардосна, Русоболт. Машинок дуже багато. Колись ми ювелірочкою, є і цікаві екземпляри по прикрасах і по ложечках. Закінчую довикладати полочку з монетами, бо розібрали. Оцю от пустоту треба буде заповнити. Бачите, скільки монет нагребли, золото, срібло росте, так що беріть, осінню буде гірше. Є у нас трошки українських монет срібних. Тут багато розмістилось порцеляни. Тут різна екзотична нумізматична продукція у нас. Людей балуємо бурштином, жемчугом, цяцьками. Тут у нас кераміка, ложечки, багато біжутерії, любителі камінців запрошуємо. Бачите, є скриньки сразу під. До речі, маємо дуже багато платівок. Книжки є цікаві. Ми переробляємо дуже багато годинників. Бачите, скільки у нас годинників. А для любителів поритися куча монет попроще, значків, монет, різні країн світу, монети. І всяка-всяка ут. Розсортовано по різних країнах, по Європа, Англія, ходячка, монети для любителів колекціонувати погодовочку. Працюємо ми щодня з понеділка по суботу, неділя вихідний, як правило, ну, треба трошки віддохнути. От так от у нас магазин називається. Може, 8:30 десь відкриваємося і до 19 дежуримо, чекаємо на вас.